Оце так нового мешканця ви зустрічаєте. Воно, бідненьке, дивіться, кушає. Заголожене. Та ви що робите, га? Ель! Максик, це твій брат взагалі-то. Це твій брат взагалі. Боже, ви злякали дитину. Іди за компанію. Дивіться, який брат Розі. Це в нас тут вони пісяють, то ми їм тряпки кладемо. Так, а що це ви таке устроїли? Га? Це ж вони після стерилізації тут знаходяться. І оце ви устроїли такий пресінг оцьому малесенькому скелетику. Ти подивися, що творить. А ти чого? То твій брат. Ідіть, он дивани вам такі приготували, лягайте. Щас я тебе закрию в клітку. Він злякався, бідний песичок. Все, щас я вас позакриваю по кліткам теж, щоб не були такі умні. Який ти здоровезний, який він малесенький, а ти? Це ти почала. Це ти почала все, Еля. Це ти все почала. Безсовісна така собака.